Ну, привіт усім. Хочу похизуватись, який цього року вийшов врожай помідорів. Ось дивіться. І ось саджали їх. Ну, були ось такі маленькі. Ось такі маленькі були. Не знали, що за сорт. Ну, хоча там вибирали там якийсь там чорний принц та все таке. Але як би вимахували. Як давай плодитись, он дивіться скільки. Помідори на помідорах, он уже красніють. Висять. І я хочу вам сказати, багато в кого чорні. А у нас, ну там парочку було, звісно, там чорніло. А це просто неймовірно. Неймовірно. Ну, це тут трошки буряка. Ось іще чері. Помідорки, бачите? Ось. Не стали ми їх підв'язувати, ото так поначалу. Воно само якось. А потім я взяв мотузки, так трохи приподняв, щоб стояло, щоб на землі не валялося. І ось так на мотузки порозтягував. І все добре. На землі не лежить, не лежить. Воно одно за одно чіпляється, тримається. І все. Ну, за огурцями бачите, багато пустоцвіту. Багато пустоцвіту. Так кое-де є ці огурки. Ось висить добрячий, бачите. Але ось ще. Але я б не сказав би, що їх так багато. Пустоцвіта просто завалом. Ну, помідори цього року це просто жесть. Не знаємо, що будемо з ними робити. Квасити, маринувати чи що з ними робити. Салати їсти. Ну, от зараз вже пішло. Вже пішло, так і їмо вже салати. Ото красненькі вже зимаємо, вже потроху пішло. Огірків, ну, огірків хватає. Раніше, у прошлий рік не було коли їх дівати. Тазики стояли, роздавали наліво-направо.
В цьому році не дуже. Вони є, але поїсти хватає, так можна сказати. Трошки закрили, там трошки так. Ось, ну якось так. Ось дивіться. Виноград буде в цьому році. Теж от, ото знизу, щоб, ну якщо щоб розлічити, виноград от трошки світліший лист, а огірки трошки темніші. Оце стіна іде огірки, а ось це зверху, ось, бачите, вон там гроздки. Там оце виноград. Це я на сусідську е, паркан закинув пару віток, так воно пошло рости. Ось. На його стороні там багато, ну там сонце, так вон там більше росте. Ну і здесь теж багато, вон, бачите, вон всередині. Там пусто ж всередині. Так що от така от справа, бачите, це такі помідори. Оце такі помідори. Я дуже задоволений. В цьому році дуже задоволений. Що вони тут повиростали такі. Ось бачите, дивіться скільки. От, ну і огірки тут. А там пусто, ничка. І вон виноград, бачите он. Ще не поспів, он поспіє. До кінця осені так буде багато. Так що переживемо цей рік якось. Ну все, на все добре, всім тримаємось.